Чатимуть перемогу у другій світовій війні 8 травня. Вже офіційно це рішення президента США Дональда Трампа. Мовляв, внесок сполучених штатів у перемогу величезний, і це варто святкувати. На Росію цієї пропозиції не оцінили. Бо в день перемоги ті давно монополізували. То, то ж, яка насправді роль сполучених штатів у перемозі і чому Трамп згадав про урочистості? Анна Брикова розкаже далі. Поки у Росії йдуть останні підготовки до параду, інформаційний простір сколихнув на тему перемоги Дональд Трамп. Багато наших союзників і друзів святкують 8 травня як день перемоги, але ми зробили набагато більше ніж будь-яка інша країна для досягнення переможного результату у другій світовій війні. Цим я перейменовую 8 травня на день перемоги у другій світовій війні. Дональд Трамп, президент США. Отак От категорично на Росії традиційно обурились, особливо у прокремлівських студіях, де звикли переписувати історію більше вклад? хто зробив більше внесок у перемогу. Ну як ну що означає, зробив? Звичайно, найбільше внесок у перемогу зробив радянський союз. Утім, заперечити роль США у перемозі антигітлерівської коаліції не наважились. Хоча штати направду вступили у другу світову набагато пізніше за інших, поки не було бомбардовано, не було знищено Парл-Харбор. Сполучені Штати війни стояли осторонь, але разом з тим ми бачимо те, що ще на початку 41-го року, 11 березня, Франклін Рузвельт підписує. Закон про лендліз для європейських країн, спершу для Великої Британії, а далі для всіх союзників забезпечили надійний тил, надійну промислову базу по виробництву літальних апаратів, автомобілів, бронетехніки, озброєння різного своїм внеском дали можливість загалом союзникам дійсно переламити ситуацію. І безпосередньо повалити нацистську Німеччину у Європу попрямувала військова техніка, продовольство і навіть така дрібнота, як гудзики. Згодом американські військові долучилися і до театру бойових дій в Тихоокеанському регіоні, а потім в Європі, де з союзниками відкрили другий фронт. Навіть після підписання німецькими нацистами капітуляції 8 травня 45-го штати боротьбу продовжували з японцями. Загальні втрати по обох фронтах у американців сягнули понад 400 тисяч людей. Лише за острів Окінава квітні травні 45-го року. Американська армія втратила тільки убитими там щось близько 12 тисяч, а ще близько 40 тисяч пораненими. І знову ж таки виникло запитання, що за один острів такі втрати, що буде далі, коли ми будемо вести боротьбу да про за основні японські острови, саме це і могло спонукати до останнього катастрофічного акорду війни першого використання ядерної зброї сумнозвісні Хіросіма і Нагасакі серпня 45-го. Вже 2 вересня у кривавій другій світовій війні поставили фінальну крапку загальні втрати десятки мільйонів людей. Згодом вилізли конфлікти між тодішніми союзниками, адже тому ж СРСР було ще приховувати, а міцна пропаганда була ключем. Розпочалась боротьба за сенси західні країни. Вони у свій спосіб розмічали перемогу над фашизмом безпосередньо націонал-соціалізмом, але в той же час радянський союз також трапив. Велику свою наративну історію ключовою щодо встановлення також ідеологічної набудови для громадян. Як найбільш постраждалий за людськими втратами, тягнув на себе ковдру переможця. А далі Росія перетворила перемогу над нацистами на культ, монополізувавши звання переможця, попри внески всіх союзників. Тож тепер президент США Дональд Трамп вирішив нагадати, що у цієї перемоги все ж не один батько, хоча й на свій манер. Трамп це робить. З певною ілюзією до того, що робить Російська Федерація, і йде намагання навіть десь десь перебити цю координацію з боку Кремля, де всі зводять до Москви, а, на ці паради перемоги Посередковано намагається збити певний фльор Пабідебесія безпосередньо з Росіян, адже Кремль тривалий час маніпулює перемогою і всередині держави, і назовні крім того, зацікавлений Трамп і у пропагандистському ефекті. Нагадувані про переможну велич власному виборцю і опонентам на вже оновленій геополітичній мапі Анна Брикова, Ми Україна, марафон Єдині новини.